Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харkів Today, Mediaport та «Думки» обговорюють головні події тижня. Тетяна Федоркова, Юлія Агєєва, я Євген Стрельцов в студії Радіо «Накипіло». Наш колега Юрій Ларін сьогодні на лікарняному. Юрій одужай скоріше, а ми переходимо до тем, які м, вирішили обговорити сьогодні. За останній тиждень знову накопичилось багато чого. Редакторська. Колежанка, давайте почнемо з ситуації на фронті. Північ, північний схід області. Юль, ти от, ми з тобою перед етером говорили про Куп'янський напрямок. Можеш детальніше розказати, що відбувається?
Да, у нас сталися дещо зміни цього тижня, буквально в неділю. Від Діпстейту прийшло повідомлення, яке стривожило, збентежило, не знаю навіть як назвати, тому що у нас не можна сказати, що це відкрився новий фронт. Насправді ні. Але сталося те, що сталося, на Дворічній стався маленький прорив, назвемо його так, або приплив. Тому що росіяни змогли переплисти Оскіл, це вище Куп'янська, це за, якщо по прямій, то там десять-дванадцять кілометрів. І вони на човнах перебралися на правий берег Осколу. І за повідомленням аналітиків Діпстейту, вони висадилися буквально в окопи наших підрозділів. На наступний день з'явилося ще більш сумне повідомлення, тому що вони почали розширювати свій плацдарм. З одного боку, там нічого страшного немає, бо це не механізовані підрозділи, це просто піхота з тим, що вона змогла перенести через річку. Але там уже, ну, там вони нормально так сягнули п'ятсот метрів в глибину і розширили плацдарм до кілометра. Ну, грубо кажучи, для наших сил оборони ще з'явилася одна гаряча точка, тому що вверху у нас тепер є Новомлинськ, це все відбувається на території села Новомлинськ. Нижче у нас є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, і ще нижче на південь у нас є Борова. І тепер у нас, грубо кажучи, ці три ну, такі не дуже приємні історії. З іншого боку, в радіо, в студії «Накипіло» трохи по інсайдам був командир батальйону «Ахілес» дев'яносто другої.
Так.
І, ну, не будемо розкривати всіх деталей, але, в принципі, те, що сталося на Новомлинську, він не вважає великою проблемою, і найбільшою він називає все одно, звісно, Куп'янськ.
Угу. І ще була от інформація вже те, що стосується безпосередньо півночі над Харковом. Пан Задоренко, очільник Дергачівської військової адміністрації, навіть говорив про те, що ніякого там масштабного прориву не було, що руху там тотального військ росіян не було, але щось було. Що ви про це знаєте?
Так, було, за офіційною інформацією, це був такий прорив диверсійно-розвідувальної групи Російської Федерації. Ем, я так думаю, що це, в принципі, оскільки це територія бойових дій, що це відбувається не вперше, напевно. Просто оскільки відбувся такий резонанс серед населення Дергачівської громади, начебто пішла інформація, що все, прорив росіян, то Задоренко відреагував і дав офіційний коментар, що це була дійсно спроба прориву невеличкої групи росіян. Офіційно він сказав, що це було в районі ка пе пе Гоптівка-Ніхатєївка, і вона була зупинена нашими оборонцями. Частину диверсантів вдалося ліквідувати, інші відступили назад до Білгородської області. І Задоренко також повідомив, що час від часу ворог прощупує позиції
Ну, тут, Жень, можна ще додам, що от Юрій Федоренко, той самий Ахілес, так, комбат, він називає так само оцю історію Новомлинську, так само Д Р Г, тобто це диверсійно-розвідувальні групи, які, як ми пам'ятаєте, вони до Золочівщини отам створювали постійні такі, тобто вони як проколи такі роблять, да, ну, щупають, плюс це створює, ну, певну інформаційну рамку, і там розганяють по своїх пропагандистських каналах цю історію.
Угу.
От те саме і тут. І в Дергачівській іншій громаді стався, ну, подібний захід Д Р Г був оце вперше, а потім на наступний день знову у Генштабі знову було повідомлення про те, що на цьому напрямку, ну, вони проходять. А пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що наші е, сили оборони е, пройшли в Журавлівку. Ну, тобто це, можливо, взагалі був такий контрвідповідь була на те, що наші заходили в Журавлівку, а вона якраз на, ну, Ніхатєївка на той, на, по той бік кордону українсько-російського.
Редакторська. Наступна тема – обстріли Харкова. Загалом то ми записуємо ввечері четверга двадцять восьмого листопада цю програму, і е, вранці е, по Харкову прилетіло три ракети, а загалом був масований комбінований обстріл України. Летіли ракети, летіли шахеди, багато що летіло по енергетиці. Повідомляли профільні служби, що атакована була енергетика в Україні
і превентивно вимикали світло.
і вимикали світло. Я от з колегами спілкувався з інших регіонів, там навіть були серйозні відключення, такі тривалі. Наразі ситуацію стабілізують зараз, але я пропоную поговорити про те, що відбувається безпосередньо в Харкові. Буквально от сьогодні ж, знову-таки, вже в день було, ну скільки, декілька хвиль атак кабами. Росіяни атакували передмістя Харкова і, і прилетіло в тому числі на територію Харкова. От давайте так, так, давайте це, давайте це обговоримо.
Околиця така, да.
Власне, Ну, м'яко кажучи, вони не відстають від міста, і поки рішення, скажімо так, ми знаємо, що нема.
По кабах, да, по як їм протистояти, знову це повторюється. Ем, я сьогодні прокинулася від цих ракетних ударів. Мабуть, що всі харків'яни сьогодні, да, від того.
Так само. Ну, харків'яни всі, я думаю, прокинулись так. Хто був особливо поближче до місця ударів.
За офіційною інформацією, то що ми знаємо, що це цивільне підприємство потрапило під удар. А оці, що півдні хвиля кабів, це найбільше прилетіло по Малій, Малій Данилівці, Малоданилівській громаді. Є інформація, що там пошкоджено цвинтар, ну, все в землю попало, слава Богу, немає поранених за останніми даними. Що ще сказати важливого? Ну, я думаю, що це буде повторюватися і надалі, тому що, ну, Харків залишається таким містом, яке Росія постійно тримає в цьому тонусі, щоб ми не спали. І то були, пам'ятаєте, що ми з вами обговорювали ці нові, що це було? Летіло з крилишками.
У М П К.
Е, ні, М П К. А,
Молнія один.
А, Молнія.
Молнія один, да. Зараз трошки вона якось щось, можливо, наші такі П П О змогло її нейтралізувати.
Молнія один.
Але оці ракетні удари, це нас, да, ракети, до речі, от це не зрозуміло, да, що це було, С триста чи що це?
Ну і Каби. С чотириста була е, цього тижня.
Чи С чотириста? Повертає нас на, в літо двадцять другого року, пам'ятаєте, коли щодня просто, як по нотах, у нас щовечора були
Причому дуже характерний звук у цих ракет. Тут в містян, які з самого початку вторгнення були тут, ну, там виїжджали, не виїжджали, але тривалий час слідкували за тим, чим обстрілюють росіяни Харків. Звуки характерні. У Каба характерний один звук, у така з тріскотньою, у, у С триста, С чотириста інший, у Іскандера третій. І от я ще хотів сказати, тут теж дуже характерна така історія. Комбінована масована атака вранці сьогодні була на Україну. А при цьому, бачите, по нас вони використовують одні методи для Харкова, для решти регіонів інші, тому що на Харків не запускають такі ракети, які вони...
М. Так, економлять ті ракети, які вони
калібри.
Так.
назбирують, так, крилаті ракети, свої ікси там також летіли, то вони їх назбирують для всієї України, бо для Харкова є каби, на, нащо витрачати ті коштовні ракети на Харків, куди долетить ці каби. Але ще дивіться, сьогодні, ну, особливість цього удару була, що вони знову намагалися нашу енергетику так порушити.
Так.
І, в принципі, їм дещо вдалося, бо були удари по підстанціях, дещо не вдалося. Дякувати нашим захисникам П П О і тим, хто будував захист для підстанцій, зокрема. Але в Харкові сталося відключення не тому, що у нас було влучання, так, тому що було дійсно одне цивільне підприємство в Київському районі, і знеструмлення тривало, як і по всій Україні. Ну, треба нам так згадувати осінь, просто ми трохи підзабули вже осінь двадцять другого двадцять третього, коли були у нас зовсім інші відключення і знеструмлення.
Павербанки діставати, всі ці штуки.
Да, але, будь ласка, тримайте зарядженими, бо, бачите, ранок почався з, зі знеструмлень, тому краще бути готовими до того, що буде нова атака.
І ще, я перепрошую, якщо згадувати початок тижня, то двадцять п'ятого листопада, що у нас був по центру удар, це теж попередньо С чотириста, пам'ятаєте, коли ЦНАП серйозно пошкодило, і ще пам'ятка архітектури, там, де спілка письменників приміщення займає, доволі серйозні, навіть там була цифра щось понад сорок, за даними
Ну, так. Так.
Будинків постраждали, так.
міськла, міської влади, да, знову центр, знову там поруч ще є житлові будинки, які вже начебто хоч трошки там якось відновлювали щось там, да, закривали. І знову туди ж, тобто центр залишається так, такою мішенню постійно для Росії, і не можна сказати, що у нас <laughs> є в Харкові десь безпечне місце.
Так, я наостанок хотів по цій темі сказати, ну, я не знаю, не те, що веселе, позитивне, але все ж таки завирусилося, завирусилося відео Марії Малєвської, нашої колежанки з ЦНАПу, який постраждав від обстрілу росіян. От ви можете його, я думаю, знайти точно в Тіктоці, і в Інстаграмі, і скрізь, коли Марія, да-да, Марія заходить в, йде по склу в ЦНАПі, розказує, що вона тут отримувала якісь документи, певний час там повертається до дверей, і в цей момент в ЦНАП намагається зайти е, такий чоловік, і він питає у Марії, а работає?
Роботайте. Ну, тут треба штрих, що це була восьма тридцять, коли прилетіла ця С чотириста, тобто ЦНАП вже працював півгодини.
Так.
Ну, і люди, які, ну, навіть чули вибух, знаєте, вони ж, ну, незламні, ну, вибачте, да.
Це Харків, Харків, да.
І от дідусь, він був записаний, у нього був талон на цей час у ЦНАП, він не може його
Дуже
Так, так, так,
пропустити,
відповідально.
так, так.
попри тривогу, попри те, що там летить кудись. Він відповідальний, ну, і він думає, що, може, всі от такі там, десь скло не вилетіло, наприклад.
Я б не здивувалася, якби він працював, чесно кажучи. В Харків такий...
Да, в тих умовах. Ну, в принципі, він уже і запрацював. Ми знаємо, що ЦНАП уже за півтори доби відновив роботу і вже все окей.
І дуже шкода, що дуже багато працівників ЦНАПу отримали поранення, посічення. І от якраз понад двадцять людей постраждали, і там ті, хто залишалися на, на, на вчора, залишалися якраз працівники ЦНАПу з порізами обличчя, це жінки в основному.
І треба нагадати, що ракета ця прилетіла спочатку, а потім була оголошена повітряна тривога. Це в черговий раз говорить про те, що в якій небезпеці знаходиться Харків і харків'яни. Тому тут казати, що не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, навіть, навіть зайве.
Зайве.
Бережіть один одного, одна одну і давайте всі один одного берегти. Редакторська. Підемо далі. Північнокорейські військові на Харківщині. Я, чесно кажучи, пропустив цю історію. А що там було?
Було, було спочатку, що в телемарафоні командир, я вже трошки підзабула, як його звати, він сказав, що помічені на харківському напрямку північнокорейські військові.
Там забавно було.
Угу.
Ну, я так зрозуміла з його коментаря, що вони за кордоном знаходяться е, України, вони їх бачать, да, десь там, ну, він говорив на харківському напрямку, ми можемо сприйняти це, що вони вже на території, вже нога їх ступила там в Україну.
Вони їх бачать на передньому краю, да, він говорив так.
Потім було спростування, ні, там навіть було синхронно з цією заявою, після була, був коментар речника ОТУ Харків, який підтвердив також, що бачать вони цих військових північнокорейських.
Оту Харків.
А потім різко <laughs> під вечір спростування цього всього, що було. І, і ще навіть такий наїзд трошки на того військового, хто в телемарафоні виступив з цією заявою, і що він не мав права на, на таку заяву, бо він взагалі не, не, не відповідальний за, за ці комунікації.
Ага.
Юль, ти так? Це хронологічно?
Ну, так, ну, хронологічно це все було правильно. І це було якраз минулої п'ятниці, вечір вже був, да, і там було дуже дивно, бо цей коментар, коли Суспільне, як завжди, на варті всього, вони дотелефонувалися до речника ОТУ Харків, і Євгеній Романов їм підтвердив, що так, ми підтверджуємо, що є північнокорейські військові. Але, розумієте, ну, це ж скандал такого світового рівня, бо ну, досі ми знаємо, що вони не заходили на територію України, да, бо північнокорейських солдатів бачать на території Курської області, де вони перекинуті. Більше того, там не тільки рядові солдати, там ще й генерали. Да, і під час однієї з атак, яка була здійснена минулого року, ой, минулого тижня, так, вибачте, є інформація, що або постраждав, або загинув хтось із високопосадовців.
Загинув. Угу.
От, але, в принципі, ну, Пентагон говорить про те, що північнокорейці є тільки на території Росії, в Україні їх немає, це дані, дані розвідки. І тому тут така дискомунікація відбулася, ну, дуже неприємно, чесно кажучи. І
Не уточнили просто, що вони, ну, вони їх можуть бачити там, де...
вони в біноклі їх можуть бачити, так, або по
Да, да.
Але це не означає, що вони беруть...
перехопленнях, що вони фізично є вже на території.
Угу.
І, до речі, я згадала, йшлося про те, що це Вовчанський саме напрямок, не на Куп'янському той підрозділ був, представник якого говорив в ефірі про північнокорейських представників.
Угу.
Тобто, ну, він просто мав на увазі, міг мати на увазі, що по перехопленнях вони чують, що... І, ну, чи це була
Вони можуть підсилювати там, да, якісь на тому передньому краю за кордоном, за державним кордоном.
Ну, навчатися вони можуть, я не знаю, може там...
Да, до речі, він там так і сказав, що вони вже е, скупчуються, трошки виходять, там щось друг друга навчають.
Да, да, да. Ну, просто...
Потім вже так, такий кавардак почався в новинах. Е, той того спростовує, той щось уточнює. Ну, дуже вийшло так.
Ну, винні журналісти все одно, тому
Да, все одно журналісти винні.
Угу.
видихаємо, північно-корейських військових на території Харківщини немає.
Редакторська. двадцять восьмого листопада з'явилася інформація в Фейсбуці. Галіна Куц, депутатка обласної ради, написала, що а, облрада ліквідувала МСЕК. Ну, тобто, це не просто одну якусь структуру, а їх же ж там він не один, обласний, районні, тощо, тощо, тощо. Загалом це така, ну, така серйозна історія.
Ну так, вона пов'язана з корупційним скандалом, який розгорівся. Починався він з Хмельницької області, здається, так, там, де була викрита голова МСЕК Тетяна Крупа і її син, у яких потім знайшли купу майна, ну там просто незчисленні.
Це коли на е, ліжку лежав чоловік.
Так, він лежав із грошима, ну це фото також світлина завірусилася, всі, мабуть, її бачили, так, і після цього було засідання Ради ер ен бе о, був розпорядження президента про те, що з МСЕКом, ну, треба щось робити. Про те, що з МСЕКами треба щось робити, під час повномасштабної війни говорили неодноразово, але якось меч не здіймався над ними. Ну і тут це вже була остання крапля. І коли покотилася країною ще історія з прокурорами, так, бо МСЕКи з прокуратурами були пов'язані тим, що прокурори отримували дуже багато груп інвалідностей через МСЕКи.
Угу.
Ну, і тобто воно разом виглядало все дуже нехороше, недобре, і тому так, почалося реформування, почалося МСЕКу.
Ну так, але ж питання не тільки в прокурорах і в тому, що вони отримали інвалідність, а й загалом і в цивільних, і у військових, які проходять через МСЕКи для того, щоб одні, одні, одні отримали, та не одні, а всі, власне, там підтвердили е, свій статус. І це дуже важливий такий момент, тому що я, от, наприклад, сам зіштовхнувся з цією історією, бо у мене не працює кисть, не підіймається, не підіймається, тому що там рік тому я пролежав в лікарні, бо в мене була хвороба Лайма, простими словами, вкусив кліщ, от, і рука з тих пір не працює. Я зібрав всі документи, і моя лікарка сімейна терапевтка від, відвезла ці документи в районний МСЕК. Вони довго і уважно дивилися, що там написано в мене. В результаті сказали, що та ні, ну хай ще раз в лікарні полежить. При тому, що я цього року в лікарні лежав, а в жовтні взагалі був, був у профільного лікаря, який консультаційний висновок зробив. Власне, я не знаю, що це було, тому що у мене <laughs> підтверджень нема.
Я не можу когось там в чомусь звинувачувати, але можу сказати, що я подзвонив на лінію Міністерства охорони здоров'я, і мені підтвердили, що таке рішення лікаря було неправомірним. І навіть там запропонували залишити скаргу. Ми знаємо, що таких випадків сотні, тисячі. Військові проходять через МСЕКи, цивільні проходять через МСЕКи, і приходиться людям навіть доводити, що у них наново, ну вибачте за цинізм, не вирісла рука, нога, тощо, тощо, тощо. Як ви думаєте, оце от рішення на рівні Харківському, воно щось змінить? Тому що передали ж тепер повноваження МСЕКів обласній лікарні.
Ну, не тільки обласній, там кластерним лікарням, їх у Харкові кілька, зокрема сімнадцята, я знаю точно, да?
Угу.
Тобто це такі великі лікарні, потужні, е, які об'єдналися у нас в рамках реформи медичної, е, знову ж таки. Мені би дуже хотілося, щоб щось змінилося. Я тобі розказувала е, історію, про яку я знаю. Той біль, який взагалі відбувається з військовими у МСЕКах, це наш, це просто біль всієї України. Це, мабуть, не буде жодного МСЕКу, де би не, такого не ставалося. І я спілкувалася одного разу з дружиною військового, який отримав в Україні третю групу інвалідності, у нього висока ампутація ноги. І вони поїхали на реабілітацію до Польщі. І у нього є автівка, і для того, щоб він міг ставити автівку на місцях для людей з інвалідностями, йому потрібно було отримати польську групу інвалідності. Ну і для цього не потрібно МСЕКи, немає у Польщі такого. Він прийшов до терапевтки, ну, за адресою, мабуть, де він значиться, зареєстрований, так, і вона подивилася на нього візуально, їй більше нічого не було потрібно, і вона йому дала одразу другу групу інвалідності.
Зареєстровано.
Ну, розумієте, тобто це про те, що, про те, що як має працювати система на військових, для військових, а не приниження, коли наші військові о п'ятій ранку займають черги у МСЕКах, принижуються перед лікарями, принеси, надрукуй, перепринеси, перепройди, ти не заслуговуєш другу групу інвалідності, бо в тебе нога недостатньо всохла, як було у нас в історії з, ну, з іншими. Да? Тобто це, ну, це жахіття. Тому мені дуже хотілося б, аби ця система змінилася, але скільки це часу може зайняти?
Ну от я ще додам, знову ж таки, зі, з власного досвіду, передали кластерним лікарням, в тому числі це обласна лікарня буде цим займатися. Я для того, щоб отримати документи, консультаційний висновок, звертався до невролога в обласну поліклініку при обласній лікарні. І там просто ну, надцинічна історія, тому що Для того, щоб потрапити до лікаря, ти не можеш до нього записатись. Нема жива черга.
Жива черга?
І доводилось приїжджати о сьомій ранку для того, щоб зайняти чергу, бути вже там четвертим чи п'ятим, і після цього е- прийом мав початись з восьмої, а він почався з дев'ятої. Ну, от такі реалії. Тобто, це тут питання не тільки МСЕКу. Чи за, ми за те, щоб е, були зміни? Ну, безумовно, ну хто, хто проти того, щоб ця система стала людяною? Але оця, оце рішення, яке відбулося сьогодні, чи змінить воно на краще ситуацію? От у мене велике питання, якщо чесно.
Ну, мені би дуже хотілося, щоб лікарі стали, стали більш емпатичними, да, ті, хто працюють в цих комісіях, щоб вони не були роботами. Але ми знаємо про те, що лікарі з МСЕКів районних і усіх МСЕКів обласних, і ті, що були на літературі шість, вони переходять до нових лікарень. Ну, тобто, а що тоді зміниться, да, якщо ми е, від е, переміни е, додатків сума, вибачте, не міняється. Ну, що ми доданків, що ми будемо робити з цим?
Редакторська. І ще одне рішення сьогодні прийняла обласна рада – це перейменування театра, як його в народі називали останнім часом, не Пушкіна, в театр імені Квітки Основ'яненка. Це таке
Доленосне.
доленосне, ну дійсно, Тань, доленосне ж рішення.
Так, просто ця епопея нарешті закінчилася, якщо не буде нових якихось пропозицій і перейменувань. Але це круто, що нарешті ця трансформація реально відбувається, як ми бачимо, що театр і змінюється і зовнішньо, це вони змінюють і бренд свій, і у них там новий логотип, вони готують нову виставу, тож теж, здається, присвячену Квітки, Квітці Основ'яненко. Тобто будемо очікувати, як буде взагалі колектив, бо зараз у театрів так само велика проблема з фінансуванням, вони намагаються шукати якісь альтернативні джерела фінансування. Великі проблеми у театру ляльок, традиційно, як ми знаємо, вони дуже просять допомоги з переходом з підпорядкування обласного до міського, бо вірять в те, що це змінить на краще фінансове становище. А щодо театру не Пушкіна, дійсно, це такий крок для Харкова, як на мене, ну, знаковий. Ми чекали і перейменування, які були баталії вообще взагалі про Пушкіна. Пам'ятаєте, коли перейменовували вулицю Пушкінську, перейменували її тільки тоді, коли по Пушкінській прилетіло, і Терехов наступного дня отак от з барського плеча, а от що ж вони роблять, і давайте перейменуватися. Ну,
Ну, нарешті так, це довго епопея тривала понад два роки. Ну і варто сказати, що в Україні немає театра, який би називався іменем Квітки Основ'яненка. Ну, трохи для нас,
Засновник професійного театру
так, трохи для нас, харків'ян, ну, це, мабуть, трошки навіть образливо. Тому, ну, здається, історія тут набула свого дуже-дуже, так, так, все склалося прям в пазл Квітки.
закільцювалося якось так.
Так, я додам, що логотип театру, новому театру, який тепер вже офіційно буде носити ім'я Квітки Основ'яненка, розробив харківський дизайнер Олексій Чекаль. Він надзвичайні речі робить, ви можете подивитися, от в тому числі цей логотип, він дуже-дуже красивий і дуже пасує оцій ідеї, яку втілює зараз там, втілює керівництво театру. На правах, вибачте, реклами скажу, що у нас декілька матеріалів виходили про театр. Ми працювали з, і з паном Яциною, з директором театру, і з Дмитром Терновим, з драматургом, який, от як Таня сказала, на базі п'єси якого ставлять зараз виставу, яка буде присвячена, власне, змінам оцим. Я сподіваюся, що це буде все не на словах, що зміни глобально відбудуться, тому що є ну, сподівання величезні, а от чи станеться дійсно зміна і перетворення на такий реально глибинний український драматичний театр, тут питання.
Бо багато років він був прив'язаний дуже до російської культури.
Ну, він і називався Російський драматичний театр, тому так і було.
Так. Я ще хочу додати, що цього тижня стало відомо про загибель одного з працівників цього театру, це Олександр Черкашин. Він був майстром монтувальної дільниці, був призваний до лав Зе Ес У, загинув тринадцятого листопада внаслідок бойового зіткнення на Запоріжжі. Тут от опублікована його фотографія в Інстаграм і на Фейсбук у театра. Тож і працівники театру так само боронять нас на фронті. І багато працівників театру ляльок на фронті, ми знаємо, в Хартії, буквально чи не <laughs> пів трупи там.
Так.
Тобто про театр теж не, не, не треба забувати. І знову-таки про театр ляльок, його таке скрутне становище. Мені здається, що все-таки от, якщо раніше, торік ми чули якісь заяви від Олега Синєгубова, да, від обласної адміністрації, що вони якийсь формат для театрів розроблять, щось буде Радою оборони прийнято, як їм працювати, бо вони зараз обмежені в роботі і не можуть виступати на своїх сценах. Це, це дуже складна історія, бо це і декорації, і так далі. То зараз ми взагалі нічого про театри не знаємо, і усі питання про театри якось Коли до посадовців це ставиш, то це як дуже другорядне виглядає для них. А це великі колективи, це сім'ї цих людей. Ну, я прям дуже не розумію, чому так.
Тож ходіть на вистави харківських театрів, у кого є змога, вони їх проводять у безпечних просторах. Квитки можна дивитися в інтернеті і навіть із дітьми на вистави дитячі у театрі «Ляльок», тому ж шукайте.
Редакторська. Дякую вам, дякую тим, хто нас дивився або слухав. Це «Редакторська». Підписуйтесь, будь ласка, на Mediaport, Kharkiv Today, Думку і Накипіло, і почуємось за тиждень. Редакторська. Журналісти Накипіло, Харків Today, Mediaport та Думки обговорюють головні події тижня.